Ну і як обіцяв, одразу огляд кабіни трактора. Зверніть увагу, що на кабіні багато додаткового світла, дзеркала, все це присутньо, дві сходинки. У вас ліворуч, далі гумовий килимок, підвісні педалі, цифрова панель приладів, кермо, зручно все розташовано, реверс на панелі приладів, перемикачі світлових приладів з підсвіткою, глушиться, заводиться з ключа, є шторка, є люк, у люка є також шторка, є пічка, є пропелер Карлсон, далі склоочисник позаду, склоочисник спереду, передній склоочисник з омивачем, комфортне сидіння з регулюванням жорсткості. Ось так виглядають важелі. Бачите, все в плівках, все в целофані для того, щоб до вас приїжджав трактор дійсно в класному, в новому стані. Також зверніть увагу, що праворуч у вас все в карбоні, тому що це спортивний трактор, магнітола, перемикачі світлових приладів, все обшито, немає дирок, все класно зроблено. Нагадую ще раз, ціна трактора Кентавр S п'ятсот чотири C U складає десять тисяч п'ятсот доларів. Бачите, яка класна герметична кабіна, трактор з обігрівом, без кондиціонера, десять п'ятсот з дворічною гарантією. Якщо надумаєте купити, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.